З вісімнадцятого січня обов'язки головного лікаря Прилуцької дитячої лікарні виконує Анна Худолій, яка до цього займала посаду завідуючої поліклінічним відділенням. Це не звільняє лікарку від обов'язків педіатра. Доводиться поєднувати прийом пацієнтів з управлінськими зобов'язаннями. А вони досить відповідальні, бо зараз лікарня на порозі змін.
Ми очікуємо фінансування від Національної служби здоров'я по первинній ланці. Отримали вже звіт підтверджений на отримання фінансів за перший місяць поточного року. Чекаємо кошти. Далі розглядаємо можливість забезпечення технічними засобами подальшого закладу, ну і такі щоденні робочі моменти.
В рамках реформування первинної галузі дитяча лікарня підписала вісім з половиною тисяч декларацій з батьками маленьких пацієнтів, що становить дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості дітей. Національна служба здоров'я вже надала звіт про підтвердження фінансування первинки із січня цього року. Сімейні лікарі з максимальною кількістю пацієнтів зможуть отримувати заробітну плату до п'ятнадцяти тисяч гривень. Мінімальна становитиме біля семи тисяч.
У колективному договорі закладу прописуються всі нюанси щодо виплат, преміювань і інших нарахувань, тобто конкретно які випадки. Сюди беруться і кількість заключених декларацій, і відсутність скарг на лікаря, і виконання вакцинального комплексу. Тобто таким чином ми і держава в тому числі стимулюють лікаря працювати активніше.
Робота педіатрів вже змінилася відповідно до вимог реформи, каже Анна Худолій.
Змінилися часи прийому, лікарі приймають по п'ять годин, виклики обслуговуються лише дітки до року, дітки-інваліди або ж якісь екстрені ситуації. Ведеться прямий контакт лікаря з своїм пацієнтом, що, з одної сторони, набагато простіше, тому що мама, яка нервує, може проконсультуватися. І от лікарі в такому режимі працюють.
Конкурс на посаду нового очільника Прилуцької дитячої міської лікарні мають оголосити найближчим часом, коли буде сформовано конкурсну комісію. Анна Худолій вже готується до участі в ньому. Відповідно до вимог нової медичної реформи обиратимуть одразу двох керівників на дві посади – генеральний і медичний директор.